Хотілося б порівняти ситуацію, яка є загалом в країні по мобілізації, і конкретно яка ситуація у вас в рекрутинговому центрі, бо складається враження, що добровольці закінчуються, Т Ц К ледь не силою має людей виловлювати, роблять закон більш жорстким, щоб легше було людей мобілізовувати. Якщо брати по роботі вашого рекрутингового центру, я розумію, що зарано робити якісь підсумки, бо ви тільки фактично почали роботу у Львові, але чи можна говорити, що добровольці фактично закінчились?
Ви знаєте, коли тільки це все починалося, типу, приблизно я на таких, на таких думках і починалося. Тобто, ну, насправді, типу, ну, люди мене здивували. Люди мене здивували, бо є певний, розумієте, є певний сегмент людей, які а, справді займалися чимось важливим протягом, грубо кажучи, цих двох років. Це було як і якась певна, розумієте, сімейна діяльність, так і певна діяльність, соціальна допомога. Є, є, є багато людей, типу, розумієте, які приходять, і от він каже, тато воює, брат воює, е, була хвора мама, типу, і я мусив дивитися за сестричкою. Зараз все добре, я хочу долучитися до Сил оборони. І ти питаєшся в нього, типу, ну, друже, типу, ну, що тебе цікавить? Починаєш, звичайно, ж, типу, ну, можливо, може якісь тилові, дуже, розумієте, багато потреби є в тилових посадах. А починаєшся, він каже, хочу на штурм.
На штурм?
Да. Дуже багато такого є, розумієте? Тобто раніше я думав, що от, ну, вони вже закінчилися, ці, вони, певно, що є. Є певний оцей сегмент, є люди, які були е, задіяні, тобто вони раціонально оцінили свої, свої, скажімо так, можливості, і на початку війни вони поорганізовували різні служби, волонтерські організації, і в той момент вони розуміли, що крім них це ніхто краще не зробить, і вони організували це досить ефективно, зробили купу роботи. І зараз, коли вони от відчувають, що на тому поприщі, на тому місці, де вони вже є, вони, грубо кажучи, цей гештальт закрили, вони можуть робити щось важливіше, вони передають оці якісь е, е, свої цивільні справи комусь наступному, навчають їх і хочуть приєднатися до нас.